Всім привіт! Мене звати Ліда і я рада вітаю вас на моєму каналі, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Нарешті моє бажання і мої можливості співпали, і я можу розповісти вам те, що на даний момент зараз в мене відбувається. Отож, я вже вдома, я вже давно вдома, десь, мабуть, тижні два так точно. Лімфовузли мені видалили, і в лікарні я ще пролежала після операції десь, здається, 3 тижні. Все добре, але <laughs> хотілося б, звичайно, без цих але, ну, я так розумію, що так просто не буває. Отож, мені назначили променеву терапію. Лікар сказав, що таблеток не буде, буде тільки променева. В чому ж тоді але? Перед тим, як видалити мені лімфовузли, в них був консиліум, і вони вирішували, ну, як зазвичай це робиться, чи можна мені робити цю операцію, чи всі лікарі згодні з цією думкою. Це не один мій хірург вирішував, можна їх видаляти чи не можна. І справа вся в тому, що чомусь тільки на третьому консиліумі лікарям не сподобалися мої аналізи. Ну, тобто вони були якісь незрозумілі. Біопсія, перша моя біопсія, яку в мене брали до операції, показала, що в мене, як виявилося, в мене була стадія інсіту, тобто це нульова стадія. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що хіміотерапевт мені про це говорила. Але гістологія після операції показала, що в мене все ж таки не інсіто, а інвазивна пухлина, і це стадія 2А. І чомусь тільки на третьому консиліумі у лікарів виникло питання, чому такі розбіжності. І вони вирішили, щоб я переробила ці аналізи. Скажу так, що сама я б їх не переробила, тому що мені б матеріали, скоріш за все, в лабораторії не віддали. Тому лікар написав мені якийсь документ, я не знаю, я вже не пам'ятаю. Я пішла в лабораторію, нагадаю, що я лікуюся в Київському обласному онкодиспансері. Я пішла в лабораторію, взяла свої матеріали, вони на скельцях такі, взяла свої скельця, і мене відправили в лабораторію CSD.
Я здала їх в цій лабораторії. На жаль, дуже багато часу прийшлось чекати, там у них 10 робочих, не календарних, а робочих днів робиться цей аналіз. Я дочекалася, і поки я чекала, операцію мені зробили, мені видалили ці лімфоузли. І яке було здивування, коли прийшли ці аналізи, і там теж стояла стадія in situ, тобто нульова. Виявилося, що в лабораторії від лікарні там помилилися. Чому так сталося, невідомо, можливо, це людський фактор, таке буває. Звісно, це дуже сумно, але вже так сталося. Тому, я так розумію, лікарі дійшли до тої думки, що біопсія in situ і перероблена імуногістохімія теж in situ. І вони вирішили, що хімії мені не буде, гормонів мені не буде, мені буде тільки променева, так як в мене часткова резекція, вона там якось квадра... Не буду я коверкати слова, тому що я на даному етапі свого лікування я все ж таки ще не зовсім розуміюся в цій термінології. Але що відбулося далі? Я забрала свої скельця в цій лабораторії, і мені їх потрібно було віднести назад. Мені син говорить: мама, давай, раз така ситуація, там такий діагноз, тут такий діагноз, давай зробимо ще в одній лабораторії. І ви знаєте, я ще написала в групу Афіни, дякую своїм підписникам, які рекомендували мені цю групу в Фейсбуці. Це дуже корисна і потрібна група, там дуже багато підтримки таких хворих, як я, і дуже багато потрібної інформації. Мені порекомендували здати цей аналіз ще в Київському онкодиспансері. Там дуже хороша лабораторія. І, на моє здивування, там було дешевше, як не дивно. І там я чекала не 10 робочих днів, а на третій день мені вже віддали результати. Чому така різниця в часі, ну, мені це невідомо. Але в цій лабораторії також мені поставили стадію in situ. Це дуже чудово, це дуже добре. Я заспокоїлася. Ви знаєте, я настільки заспокоїлася, чомусь я думала, що нульова стадія – це навіть не діагноз. На мою думку, це було просто захворювання, я його вилікую, тому що інформація була така, що на стадії in situ 95% 99% можна повністю вилікуватись, зайти в постійну ремісію дуже легко. Отож, коли я забрала вже в другій лабораторії ці скельця, мені потрібно їх було віддати назад. Ну, щоб вони там зберігалися, раптом що, раптом знов потрібно будуть якісь аналізи, не вдома їх держати, а віддати назад. Коли я віддавала ці скельця, лікар, там навіть не лікар, там, напевно, зав лабораторії, він там і видає, і приймає, і дуже багато функцій виповнює. Він мене запитав, навіщо я брала ці скельця, тому що не він мені їх віддавав, ну і людей багато, він всіх пам'ятати не може. Я йому пояснила, що у вашій лабораторії мені поставили другу стадію, інвазивна форма раку. Лікарі мені сказали переробити, і в іншій лабораторії мені поставили інсіто. На що він, скажу не сильно, але трішки здивувався, і, напевно, йому було цікаво, чому так сталося. Він взяв ці скельця і пішов сам подивився на них через мікроскоп. І те, що він мені сказав, далі і підштовхнуло мене на череду подій. Він мені сказав, я не знаю, яке там інсито, але є все-таки мікроінвазія. Я говорю, мені ще дві лабораторії сказали, що в мене інсито, інвазії немає. Але знаєте, як то кажуть, черв'ячок то всередині з'явився, сумніви якісь підкралися, що ось ця мікроінвазія все ж таки, можливо, і є. І я беру і їду знову в мамологічний центр. Мені потрібно було проконсультуватися з лікарем-онкологом, ще з іншим просто, не з тим, якого я лікуюся, а іншу думку почути. І те, що він мені сказав, якось мені не дуже після цієї консультації стало. Справа вся в тому, що він мені пояснив мої аналізи, ті, які мені зробили імуногістохімію в лікарні, в лабораторії. Я, правда, не знаю, з чого вони робили, якщо там інсито, по тому, що я розумію, то по цих аналізах, коли інсито, імуногістохімію зробити неможливо. Ну, можливо, я щось не розумію. Що він мені сказав? В мене, виходить, по аналізам пухлина естроген нечутлива чи прогестерон нечутлива.
гормононечутлива, тобто там стоять повністю нулі. І лікар говорить, що це могла бути пухлина тричі негативної форми. Це ця пухлина, яка йде сама агресивна, вона швидко прогресує і, на жаль, дуже важко піддається лікуванню. І він мені рекомендує здати аналізи на мутації. Якщо в мене є мутації, то, по його словам, краще видалити повністю молочну залозу, а навіть не одну, а обидві. Це мене дуже, скажу, розчарувало, розстроїло, прям дуже сильно. І все ж таки я вирішила в нього запитати: добре, я, наприклад, в мене такі будуть показники і потрібно буде видалити їх. Скажіть мені, будь ласка, де гарантія того, що рак не повернеться? Його слова, звичайно, мене заспокоїли, але все ж таки знайшлося дуже багато але. Він говорить, що не може з'явитися рак в тому органі, якого немає. Ну, тобто, коли будуть видалені груди, не може він там з'явитися. Я з ним згодна, але я знаю дуже багато випадків, коли воно все ж таки повертається. Воно повертається на рубцях. Я йому задаю це запитання, що є випадки, коли повертається. Він говорить, якщо ви маєте на увазі про рубці, то так, на рубцях може повернутися. Знову виникає питання, навіщо мені це робити, якщо я не буду все рівно застрахована? Так, я згодна, що в мене зменшиться ризик рецидиву в багато відсотків, але все ж таки на даний момент я не готова не фізично, не морально, навіть не матеріально. Я не готова до видалення молочних залоз. От повністю не готова. Я не знаю, що мені робити. Йти на цю операцію чи не йти на цю операцію. Я дуже довго думала і, знаєте, от оце все я зрозуміла, що навіть нульова стадія – це не просто там якийсь чих, що ти чихнув і все, тобі вже все вилікували. Ні, це теж дуже серйозно, тому що онкологія на любій стадії – це онкологія. Ви знаєте, я дуже довго думала, здавати мені ці аналізи чи не здавати, тому що в державних лабораторіях це не робиться. Це робиться тільки в частних лабораторіях. І це коштує, скажімо так, не дуже дешево.
Дуже довго думала, дуже довго сумнівалася. Спочатку я вирішила, що я не буду робити цих аналізів. От як буде, так і буде. Станеться рецидив, тоді буду вже щось думати, щось видаляти. Я ще поки що лікуюся. Але все ж таки оцей сумнів, він не давав мені спокою. І я вирішила покопати трішки глибше, подивитися ще якусь інформацію. І знову ж таки, дякуючи групі Афіни, я знайшла, в них навіть є канал на Ютубі, там теж дуже багато інформації. І я знайшла інтерв'ю, де давав, здається, одеський онколог, практикуючий, він хірург. І він говорив, що своїм пацієнтам я рекомендую всім без винятку робити аналізи на мутації. Справа вся в тому, що є така мутація, при якій променева терапія противопоказана. От зовсім її не можна робити, якщо є ця мутація. І ви знаєте, після цього інтерв'ю я все ж таки вирішила остаточно, що я зроблю ці аналізи. Я їх вже здала, чекаю на результати. На жаль, вони робляться 12 робочих днів, і я просто чисто фізично я не встигаю до початку променевої терапії. Там буквально 2 дня в мене вже буде променева терапія. І відложити я її не можу, тому що після операції її потрібно почати не пізніше, чим через 3 місяці. А в мене якраз 19 числа, 19 серпня буде 3 місяці, а в мене променева терапія 21 числа. Тобто навіть трішки пізніше, чим через 3 місяці. Хоча мені радіотерапевт говорив, що променеву терапію можна робити через півроку, не пізніше, ніж через півроку, але це якщо в тебе спочатку йде хімія. А так як у мене хімії немає, то у мене терміни 3 місяці. Я ніяк не можу її відложити, думаю, вже як буде, так і буде, але я її зроблю. Тому зараз чекаю на результати. Сподіваюся, що там нічого такого не буде. Ну, на єдине, що я дуже хвилююся, щоб це дійсно не була ось ця агресивна форма. Хоча я дуже багато знайшла інформації, ні, скажу, що ще складність заключається в тому, що на стадії інсіто, на нульовій стадії, дуже мало випадків, коли ловлять рак. І через це дуже мало інформації, як воно все розвивається. Навіть самі лікарі говорять, що у нас мало досвіду із тим, як прогресує, як переходить от інсито в іншу стадію. Ну, немає в них дуже мало клінічних випадків таких. Навіть у Афінах там теж, ну, одиниці можна перерахувати таких дівчат, у яких на стадії інсіто. Але вони говорять, що оця пухлина на стадії інсіто, навіть якщо вона була агресивна, оця тричі негативна, коли вона переходить в іншу стадію, там в першу, в другу, вона, як зазвичай, змінюється. Ну, тобто, якщо в інсіто вона була агресивна, то на першій стадії вона вже буде не тої форми, скажімо так, ну, не так агресивна. Тому я дуже надіюся, що все ж таки все буде добре, тільки позитив і тільки позитив, тому що, ну, без позитиву, якщо опустити руки, то це все дуже і дуже буде тяжко лікуватися. Звичайно, не без того, буває накриває, буває взагалі нічого не хочеш. Ну, але намагаюся себе підтримувати, чимось себе розраджувати. Отож, такі в мене на даний момент справи по лікуванню. А зараз хочу трішки вам розповісти про своє все ж таки хобі, це канал мого хобі. Тому хто прийшов послухати, які в мене справи по лікуванню, якщо вам далі буде не цікаво, будь ласка, ви маєте право і бажання, ну, перейти чи виключити, чи просто не дивитися. Хочу сказати, що я все ж таки вирішила трішки розпродати свою пряжу. Я продала, не знаю скільки, мабуть, бабінок десь до 10. Ну, у мене її небагато, у мене запаси були не дуже такі великі, але таке, що я з нього не хочу в'язати, воно в мене вже довго стоїть, була така ниточка, дуже красивий твід, він у мене вже стоїть досить давно, більше 3 років, здається. Я ніби й хочу з нього в'язати, але якось не доходять до нього руки. Я вирішила, ну чому воно буде стояти? Я його продала дівчатам, які, можливо, швидше з нього щось зв'яжуть. І думала все, не буду нічого робити, не хочу. Хочу просто лежати, втикати в телефон, от такий у мене був настрій. Але полежавши день, два, три, п'ять в телефоні, одне й те саме. Поприбирав, приготував, поправ, все, ліг в телефоні, втикаєш, вийшов з дітками на вулицю, ну якось не дуже цікаво, чесно кажу. Тому я все ж таки вирішила, що я Щось буду пробувати. Щось хочу для себе цікаве, можливо, нове, можливо, не знаю. Ну, щось таке незвичайне дуже хочеться. І я все ж таки, дівчата, купила пряжу. <laughs> Так, я купила пряжу, небагато, але я купила. Мені дуже захотілося фарбувати. Був такий період, коли я фарбувала нитку, але не дуже так активно. Були в мене такі спроби, я десь показувала вам навіть раніше. Я купила шкарпеткову пряжу Alize Artisan, ось такого сніжно-білого кольору. Не знаю, вам не відлива, дуже красивий колір, мені він подобається. Мені ще подобається, що біла нитка, вона менш колюча, до речі. Вже я три пасми перемотала вчора, залишилося ще один моточок і буду фарбувати. Хочу пофарбувати шкарпеткову пряжу, чомусь мені хочеться таких яскравих кольорів. І хочу спробувати на продаж фарбувати. Не знаю, як це в мене вийде, чи комусь вона взагалі потрібна. Але все ж таки, ну, мені щось потрібно робити, тому що, знаєте, якщо ляжеш і лежиш, і думаєш про все, про весь цей негатив, оці всі події, які відбуваються в житті, то, ну, взагалі нічого не хочеться робити. Потрібно себе піднімати, щось робити, робити, тоді буде набагато легше і набагато активніше, і набагато, можливо, швидше лікування буде проходити. Отож, я починаю фарбувати пряжу, не знаю, коли це буде, але я вже перемотала його пасма. І ще я купила шкарпеткову пряжу, зараз вам її покажу. Купила я на телеграм-каналі пряжа Yarnart Forza Solid. Ось така пряжа, вам вона в дзеркальному відображенні. Це теж шкарпеткова пряжа, тут в 100 грамах 420 метрів, 75% вовни і 25% поліаміду. Дуже красивий колір. Я купила три моточки. Мені захотілося, знаєте, такої кольорової терапії. Ну, щоб все було яскраво, красиво, тому ось подивіться, які красиві кольори. Ось вам оцей колір чітко так красиво передається, просто я вам не можу передати. Це така краса, просто неймовірна.
Я вже почала в'язати зразочок. І ось ці три моточки я взяла для шапок. Я бачила у Марго шапку з такою цікавою маківкою, Марго з каналу Марго Кніт. В неї така там цікава маківка, і ви знаєте, коли я побачила в неї цю шапку, я подумала, ну невже я не зможу сама зв'язати таку маківку? І давай же ж пробувати. Я і так крутила, я і сяк крутила. Ну ніяк у мене чомусь не виходило. Я не могла зрозуміти, як вона її там в'яже. І думаю, добре, раз я не можу, в мене не виходить, тому потрібно купувати майстер-клас. І знаєте що? На моє здивування, там не було нічого складного. Але ви думаєте, я в'язала шапку по майстер-класу? Звичайно, ні. Я з цього майстер-класу взяла тільки маківку. Тобто шапку я в'язала, як мені хочеться, а маківку я в'язала по майстер-класу. Шапки виходили досить непогані. Тому я взяла ось такі кольори. Хочу спробувати в'язати шапки на продаж. Вже по майстер-класу повністю буду в'язати. Можливо, комусь така модель сподобається в інстаграмі моїм підписникам, можливо, друзям, хто мене знає. Я не хочу велику ціну на них ставити, але все ж хочу щось заробити, тому що зараз трішки скрутно в матеріальному плані. Отже, хочу допомогти чоловіку в фінансовому стані нашої сім'ї. Отож, такі були в мене покупки. І ще, ви знаєте, я все ж таки в'язала. В лікарні от дійсно настільки мені набрид телефон, що в мене вже аж голова почала боліти. І я вирішила, що, напевно, потрібно починати в'язати. І ви знаєте, в мене вже є навіть готова робота. Я зараз вам її покажу. Якщо ви здогадалися, що це могло бути, напишіть, будь ласка, в коментарях, а я поки що дам вам декілька підказок. Отож, в мене була пряжа Gazzal Happy Feet. Я з неї в'язала шапку Максу. Я десь показувала на каналі, яка вона в мене вийшла, і в мене залишились трішки ниток. Ну і що ж я могла зв'язати з цих залишків? Ну, звичайно, шкарпетки. Ось такі вони в мене вийшли, досить цікава розкраска. Нічого складного, звичайна п'ятка, завжди забуваю, як вона називається, підкова, здається, вона мені дуже подобається. Ось така вона виходить. Клин підйому в мене також є.
Ну і основне тіло шкарпетки. На носочок в мене трішки не вистачило пряжі, тому я взяла іншу нитку, вона трішки відрізняється. Звичайне стрічкове закриття, нічого складного. Закрила петлі голкою. Ось такі шкарпетки в мене вийшли. І ви знаєте, хочу трішки розказати про те, як я їх в'язала. В лікарні зі мною лежали жіночки, такі вже досить дорослі. І вони майже всі вміли в'язати. Але коли вони побачили, як в'яжу я, вони здивувалися, що, по-перше, на таких тоненьких спицях, по-друге, дві шкарпетки разом, і по-третє, що нитка теж була досить тоненька. Вони чомусь думали, що я в'яжу ці шкарпетки для своїх дітей, тому що набір петель дуже маленький, ширина шкарпетки теж маленька, і вони думали, що це дитяча шкарпетка. І яке було їх здивування, коли я сказала, що це шкарпетки я в'яжу для себе. Ну, тобто, ви подивіться, навіть у в'язанні розвиток йде вперед, не тільки, ну, людство разом з хобі йде вперед, <laughs> наскільки ми прогресували в цьому плані. Це дуже цікаво, це дуже захопливо, ну, я задоволена. Отже, ось така в мене є готова робота. Ну і на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що історія мого лікування хоч комусь, але допомогла. Можливо, підштовхнула на якісь дії, можливо, я дала якісь відповіді на ваші запитання. Ну, а плани на моє хобі когось надихнуло на якісь творчі процеси, можливо, теж пофарбувати пряжу, можливо, щось зв'язати. Мені буде дуже і дуже приємно. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі!